Субота, 1 червня. У 11 областях цього дня очікуються грозові дощі. Північ у Чернігівській і Житомирській областях вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Сумщині в денні години від плюс 27 до плюс 29, в нічні плюс 15, плюс 13. На Київщині, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Житомирщині. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 13. В Запорізькій області в денні години від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 16 до 14 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 16, плюс 14. В Закарпатській області в світлі години доби від 23 до 25 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозові дощі. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 29, плюс 31, в нічні плюс 18, плюс 16. В Донецькій області в денний час від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. На Луганщині варто чекати на короткочасний грозовий дощ.
В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер західний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні від 16 до 13 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. В Полтавській області і на Дніпропетровщині в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Вінниччині очікуються короткочасні грозові дощі. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний відчутний 5-10 метрів за секунду. 1 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень.